Привіт! Сьогодні я вам розкажу про справжню пекельну смакоту, а саме маринований перець чилі. Почнемо з нарізання перців чилі та підготовки їх до маринування. Наріжемо перець на тоненькі кільця та по можливості виберемо насіння, але я не дуже намагався це робити. Після цього вмикаємо наші ваги та анулюємо масу тари, в якій буде маринуватися наш перець. Порізаний перець пересипаємо в нашу тару та знову анулюємо її вагу. Щоб пом'якшити гострий смак перцю, додаємо цукру. Цукор з розрахунку на 200 г менше, ніж перцю. Ретельно перемішуємо і залишаємо на пару хвилин, щоб перець пустив сік. Тим часом почистимо головку часнику та для аромату додамо декілька зубчиків до перцю. Знову перемішуємо та накриваємо плівкою. Кладемо миску з чилі в холодильник та протягом доби періодично перемішуємо, дозволяючи пустити йому сік та набути більшої глибини смаку. Тепер наш перець готовий до фінальної обробки. Перекладаємо цю пекельну суміш в банки та додаємо оцет. Він підкреслить смак, а також збереже наш чилі. Пекельний чилі готовий для того, щоб вирушити в подорож смаку. Сміливо пробуйте цей рецепт та поділіться своїми враженнями зі мною в коментарях. Також не забудьте про лайк та підписку. Це дуже важливо і необхідно для розвитку мого каналу. Усім дякую за перегляд, усім нам миру та перемоги. До нових зустрічей!